Друзі, обіцявся відзвітувати стосовно машинки, яку мені допомогли купити Саша та Женя, друзі з Департу. Дуже гарна машина, гарний колір, гарна комплектація, гарна ціна. Ну, все прям гарно. Я вже, мабуть, два тижні як їжджу на цій машинці, хоча купувалася вона для дружини як заміна іншого електромобіля, який просто проїжджав, ну, мені вже було маловато, сто-сто п'ятдесят кілометрів, а ця лялечка проїжджає триста зимою та десь, ну, повинна проїжджати чотириста, а то навіть і більше е, улітку. Ну, це ми перевіримо, але е, кажуть з впевненістю, що якщо е, їхати обережно, то можна проїхати навіть і п'ятсот кілометрів. Машинка е, дуже міцка, в неї достатньо великий багажник. Е, вона пройшла без єдиної подряпини. Ну, коротше, хлопці е, допомагали на усьому шляху. Вона була на літній резині, допомагали навіть в тому, щоб і підказати по резині, і переслати, і щоб там її переобули. Ну, коротше, сервіс, то є сервіс. Дуже рекомендую, дуже хлопцям дякую. Ну, вони і допомагають і надалі. Дякую, друзі.